Це може бути податковою ямою.
Ми отримаємо депресивний регіон без жодних якихось перспектив.
Вільна економічна зона для Миколаєва – шанс зупинити відтік бізнесу чи ризик для бюджету? Розбираємося. А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. Миколаїв потребує особливих умов, бо війна фактично зупинила роботу морських портів, а бізнес шукає більш безпечні умови та переїжджає в інші регіони. А це близько сорок відсотків економіки регіону. А рішення центральної влади щодо вилучення частини податкових надходжень поставили місцеві бюджети у складне становище. Тому зараз частіше лунає ідея створення для прифронтового міста спеціальної економічної зони. На думку мера Миколаєва, це зупинить ефект доміно – відтік бізнесу та кадрів у більш безпечні області.
Бо якщо ми кажемо про однакові умови для Миколаєва і для Львова, бізнесові умови, який сенс щось робити і будувати в місті Миколаєві? Ризики більші, прибуток той самий. Навіщо? Відток кадрів, зменшення податків приведе до зменшення бюджету і зменшення розвитку тут інфраструктури. І таким чином ми, ну, отримаємо депресивний регіон без жодних якихось перспектив.
А от голова Миколаївської О В А Кім вважає, що вільна економічна зона,
Може бути податковою ямою. Всі сюди приходять для того, щоб не платити податки. Тобто, якщо ти е, створюєш робочі місця, платиш податки в майбутньому, ти їх, ну, звільняєшся, але при умові, що ти їх створив. Щоб це не була яма, да, там, для скрутчиків, для всяких там різних, а щоб це був реальний сектор економіки і приводило до, до відновлення Миколаївщини.
але спеціальні економічні зони тільки після війни. Про це читайте на сайті NikVesti.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.